Доброго раночку, середа, ми з України, п'ятихвилинка. Знаєте, навіть у найтяжчі часи люди не перестають кохати. І в найважчі часи, коли дійсно здається, що немає просвідку, саме кохання витягує нас із таких важких становищ. Тому сьогодні я хочу дати вам самостійний ритуал на те, щоб в вашому житті завжди було кохання, а в кого його немає, щоб воно обов'язково з'явилося. Сьогодні будемо робити ритуал, можливо, не сьогодні, але ви сьогодні почуєте, як його зробити на зустріч зі своєю долею. Якщо ви втомилися від постійних помилок у відносинах, не можете вибрати правильно собі партнера, якщо ви бажаєте зустріти людину, яка дійсно вам призначена долею, то давайте зробимо цей ритуал. Можна його проводити в середу, а можна проводити його в п'ятницю. Це робити треба на світаночку. Нам знадобиться дві червоні свічки. Ви купляєте свічки, можете в магазині купити, можете купити десь в іншому місці, але саме червоного кольору. І червона троянда, дуже гарна, свіжа червона троянда. Цю трояндочку вам треба купити за день до ритуалу. Перед тим, як лягти спати, ви ставите цю червону троянду між двома червоними свічками, і вона там стоїть у вас вночі. Зранку, в п'ятницю або в середу, ви берете цю квітку в руки, закриваєте очі і кажете наступні слова. Ця червона троянда призначена для коханого або для коханої, якщо ритуал у нас робить чоловік, який ідеально мені підходить. Нехай його кохання прийде до мене разом з цією трояндою. Потім ви знову ставите цю квіточку троянду між двома свічками і запалюєте свічки. І коли воно горить, коли ви сидите поруч троянди і свічок, ви уявляєте собі людину, з якою ви хочете пов'язати своє життя. Як ця людина вас кохає, як вона горить цим яскравим вогнем до вас, цим коханням. Якщо у вас є на думці якась конкретна людина, ви можете думати саме про нього або про неї, уявляти, називати подумки ім'я, щоб ця людина почула і відчула ваш потяг до неї. А якщо у вас немає конкретної людини, то ви можете візуалізувати образ, той, який ви хочете притягти до свого життя. Нехай ці свічки повністю згорять. Вам не обов'язково знаходитися поруч постійно, але коли вони починають горіти, ви повинні деякий час бути поруч і візуалізувати. Якщо за час горіння свічок ваша трояндочка трішки зів'яне, То тоді ви берете пелюстки троянди і просто кладете їх навколо свічок. Якщо не зів'яне, то нехай вона стоїть. Якщо ви зробили це все повторно, тобто ви розклали ці пелюстки, ви повторюєте ці слова знову. Коли це все завершено і свічки у вас догоріли, ви повинні пальчиками їх затушити, ви збираєте це все в пакетик, ви збираєте свічки, ви збираєте пелюстки троянди, навіть гілочку троянди, і ви виносите це все на двір і десь треба прикопати в земельку, бажано ближче до перехрестя доріг. Якщо ви не знайдете того перехрестя, десь під деревом просто прикопали і нехай лежить. І після цього ваше особисте життя обов'язково зміниться. Це все, що ви повинні зробити. Я ще хочу сьогодні вам показати браслетики, які також можуть змінювати особисте життя, притягувати кохання, якщо у вас його немає, або ви його втратили, або ви хочете когось повернути. Ось цей чоловічий браслетик, дивіться, такий програмний, гарнесенький, він величенький, на широку руку, він дуже добре працює на кохання, на сім'ю. Зараз вартість знижена 900 гривень. Такий програмний браслет, це для чоловіка. Для жінок ось такий подвійний браслетик, дуже гарнесенький, також буде працювати на програму кохання, також вартість 900 гривень. Дуже чудово виглядає і регулюється по ручці, тобто він на будь-яку руку. І ще сьогодні чогось мені захотілося вам показати грошовий браслетик. Дивіться, ось цей браслет грошовий, він трошки дорожчий, бо тут камінці дорожчі. Цей браслетик у нас 1000 гривень, має дуже сильну грошову програму, він один. Хто хоче такий браслетик, дивіться, на невеличку руку він іде, у мене рука не широка, ось десь 16-17 об'єм, то, будь ласочка, він один ексклюзивний. Скоро будуть новинки в крамниці, буду обов'язково показувати, буде розпродаж на днях. І завтра я вас чекаю на акцію «Вільний час» в інстаграмі, де можна задавати питання цілу годину безкоштовно, але саме під постом з акцією. Акція буде з 16 до 17 години. Ще додатково я напишу, щоб ви всі знали, коли буде акція. А вам бажаю гарного, тихого дня, нехай все вдається і слава Україні!